Так, друзі, ми, власне, продовжуємо нашу тему ветеранського бізнесу. З нами сьогодні в нашій студії Сергій Жуковський, це ветеран та підприємець та власник ветеранського бізнесу «Сушена радість». Вітаємо, пан Сергій.
Так, вітаємо вас в студії, дякуємо.
Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Так, власне, ми сьогодні присвятили наш ефір темі ветеранського бізнесу. Цікава тема, неймовірна, і ми бачимо, як круто це розвивається у Львові. І хотіли б з вами поговорити про ваш бізнес, який вже успішно працює. Це сушені джерки, Сушена радість.
Сушена радість. Да, це джерки.
Так, так, так. Це м'ясо. Я, я насправді теж дуже таке люблю. Знаю, що чоловіки це люблять більше, але ну, в цьому, в цьому є моя теж слабкість така.
Насправді я відношусь до цих жінок, які не люблять солодке, <laughs> а люблять якраз сушене м'ясо.
А я люблю м'ясо.
Так?
<laughs> Так, безперечно. Розкажіть, власне, як працює ваш бізнес і чи мали ви до запуску цього бізнесу якийсь, можливо, підприємницький досвід?
Так, я мав трохи досвіду, бо я до повномасштабної війни з дві тисячі п'ятого году, року, вибачаюсь, був ФОП і займався залізяками.
Угу.
Була в мене ретро-мото-майстерня, там, де ми займалися, відновлювали мототехніку. Досвід був, але ну, він зовсім інакший. Тобто після е, крайнього поранення і реабілітації треба було рухатись далі, і я вже собі картину намалював, що те, що я робив до повномасштабної, я зараз не, не зможу робити, бо можливості мої інакші, не, не тільки фізичні, але й матеріальні. І старший запропонував, старший син Іван, запропонував таку ідею виготовляти джерки. Він молодий тінейджер, такий в цьому трохи е, розбирається, каже, давайте будемо робити. Він запропонував назву «Сушена радість».
Угу.
Ми назву так і не поміняли з першого разу, як він запропонував, і все, з цього все почалося.
З якими складнощами ви стикалися, власне, на етапі створення цього бізнесу?
Ну, складнощі були на самому початку, це треба було знайти якесь фінансування. Після того, як я пройшов реабілітацію в центрі Superhumans, дівчата запропонували до себе на гурток з підприємництва.
Угу.
Я пішов, віднавчався трохи. І такий досить цікавий досвід був спілкування з місцевими підприємцями. Вони ділились не тільки успіхами своїми, а й своїми невдачами, як вони наступали на граблі. Це було трохи цікаво.
Далі, раніше я знав, що таке гранти, як воно що, але не стикався з цим, сам грантові заявки не подавав. Хоча до того моменту мав досвід, я виготовляв на замовлення ще з самого початку своєї підприємницької діяльності, курсові, контрольні, реферати, бізнес-плани робив.
Угу. Багато студентів тим займалися.
Да, навіть дійшов до магістерських, робив магістерські на замовлення. Причому, ну, я сам не магістр, я дійшов тільки до спеціаліста, маю дві вищих освіти, базову і, і повну вищу. Ось. І цей досвід мені трохи допоміг, допоміг згуртуватись після цього всього, що трапилось, і рухатись далі. Саме важке було знайти фінанси, бо з фінансами, ну, наприклад, взяти якийсь кредит або взяти грошей у знайомих, а якщо далі ця справа не піде, і зараз в моєму випадку ризики, ну, занадто високі. Тому треба було все зважити ретельно, дослідити ринок, купа таких нюансів. Я після навчання, возили нас від Superhumans в Буковель на три дні, там фахівці нас трохи підмуштрували. Ми повезли свою презентацію, нам сказали, що бажано зробити, бо я відразу планував грант на мільйон. Нам сказали: Сергій, трошки спокійніше, почніть з чогось маленького, візьміть невеличкий грант, почніть не відразу велике виробництво, а почніть саме з квартири.
Угу.
Тобто щось маленьке виробництво крафтове і так далі. Після цього у нас було невелике масштабування, ми з квартири вже е, виробництво перетягли, у нас окреме приміщення. На початку у нас був один дегідратор, зараз у нас вже три дегідратори, а три – це три рази більше, ніж один.
Угу.
Ось. І ну, планую рухатись далі. Подався ще не на один грант, але поки що е, пару, був, пару було відмов. І зараз проходжу навчання від ПУМПа. ПУМП проводить грантову програму, подався ще на ветеранський фонд. Ну, десь, десь якісь кошти будуть і буду рухатись далі.
А скільки людей зараз працює, власне, у вашому бізнесі?
Я працюю, дружина працює, трохи малі допомагають, вони більш такі по дегустації продукту.
Це була би я.
І, так, і планував додати соціальної складової своєму бізнесу, планував взяти хлопців до себе, саме хлопців ветеранів, саме ветеранів, які мають, які трохи розкомплектовані наразі. Ось. Але ну, трохи важко знайти хлопців. Планую Бо не всі готові, наприклад, за п'ятнадцять-вісімнадцять тисяч гривень у Львові йти працювати. Ось, я до цього моменту, ну, не маю можливості більше зарплату е, е, запропонувати, але е, тільки перший грант якийсь виграю. В умовах гранту там є пункт, що треба брати на роботу ветеранів.
Угу.
І завдяки цьому гранту я зможу збільшити зарплатню, відштовхуватись вже не від п'ятнадцяти-вісімнадцяти, а можливо більше. Бо, ну, наші ветерани, вони достойні більшого. Ось. Ну, а поки що у мене на стажуванні є е, дві людини. Це люди не з вулиці, це люди е, з ветеранських родин. Е, в мене працює Артем, він син ветерана. І працює пані Оксана. Е, вона е, мамка ветерана, <laughs> та матуся. Ось, і буквально пані Оксана декілька днів, тільки Артем вже е, трохи більше місяця. І ну, будемо далі якось розвиватися. Далі будемо шукати приміщення, е, бажано в Франківському районі, е, щоб трохи масштабувати свій бізнес, бо те приміщення, в якому ми зараз знаходимося, воно і по потужності електромережі трошки слабеньке, і власник буде продавати його з нового року. Тому треба буде звідти зібрати свої речі.
Так, ми би зараз хотіли показати нашим глядачам, власне, фото з бізнесу пана Сергія та його сім'ї. Виведіть, будь ласка, на екран.
Так, насправді неймовірні світлини. Пан Сергій, прокоментуйте, хто це зараз на минулій світлині зображений? Бачу вас, це ваша сім'я, так?
Ну, на задньому плані мій старший Іван, перед ним Олексій і поруч дружина Дарина. Це ми в ліцеї Героїв Крут на перше вересня.
Угу.
Ззаді надпис «Вчимось перемагати». Вона досить актуальна, тому ми біля неї сфоткались.
Угу.
Так, покажіть ще наступні фотографії. Це я бачу вже фотографії самого виробництва.
Так, це у нас професійний слайсер, він руба м'ясо на однакові шматочки, дуже рівно. Це я приймаю участь на різних заходах.
Ой,
Це в дитячому садочку з малими і в міоелектричних протезах, де їм трохи розповідав, як воно все рухається, працює.
Угу.
дуже гарно.
Це наші джерки.
Це самі джерки.
Ой, це вже результат роботи.
Так, виглядає дуже апетитно, мені здається.
Так, це професійне фото від пані Христини.
Угу.
Пані Христина працює в центрі Superhumans. Вона допомагає мені безкоштовно і іноді такі фото робить.
Мені здається, що люди, які будуть дивитися наш ефір, <laughs> голодні, вони одразу можуть замовити, власне, вас ці джерки.
Так, ми, це, ми в центрі Superhumans на, на крайньому поверсі, на На самому верху будівлі. Там була теж невеличка фотосесія, ми з дружиною.
Угу.
Ну, до речі, це худі, це воно те саме.
Я хотіла сказати, що так якраз <laughs> співпало, що у вас зараз в цьому худі, що і на цьому фото.
Та-та, співпало.
Насправді дуже фантастичні світлини і насправді дуже фантастичний у вас бізнес. Це дуже круто, ви великий молодець. І скажіть, будь ласка, скільки вже функціонує ваш бізнес і які у вас плани на майбутнє? Можливо, ви плануєте, не знаю, продавати свою продукцію в якихось магазинах? Яким чином ви плануєте розвивати цей бізнес?
Дивіться, мій бізнес існує з початку двадцять четвертого року. Перший грант від ді ві ай International в Україні я виграв наприкінці двадцять третього року, а почав його реалізувати на початку двадцять четвертого.
Угу.
Тобто, ну, ще року немає. Ось, надалі планую розвиватися, але ще я приймав участь в різних місцевих програмах. Це від місцевої влади львівської, це був бізнес-ваучер, від обласної влади був маркетинговий ваучер. І маю надію, що в наступному році ще якісь програми будуть, я обов'язково ними скористаюся, бо така підтримка, як на Львівщині, у ветеранів немає, бо я багато з ким спілкуюсь. Наразі в мене є можливість продавати свою продукцію в, представляти свою продукцію в метро, в сільпо, в інших магазинах, але я наразі не маю потужності.
Угу.
І трохи в мене є такі сумніви, що моя крафтова продукція втратить свою крафтовість. Тобто я не хочу бути масовим якимось виробником, бо наразі дуже, дуже файні відгуки від нашої продукції. Всі кажуть: Сергій, смачно, робіть, не зупиняйтесь. Це нас стимулює. Це підбадьорює мою дружину, бо вона в мене, не дивлячись на те, що вона викладач хореографії, вона взяла в свої руки таку нелегку працю. Вона в мене і за технолога, і сам, ну, реалізує цей проєкт, контролює багато в технологічному процесі саме з маринування, з додавання спецій, що де, куди, як.
А хто займається соціальними мережами? Я просто бачила ваш інстаграм, і він насправді теж дуже гарний.
З соціальними мережами займається найкращий хлопець, якого я тільки міг знайти, це я. Да.
Клас! Ну, насправді дуже гарно.
Насправді, насправді можу сказати, що ви, з вас дуже крутий ес ем емник.
Так, дуже гарно, насправді.
<laughs> Тому що ми, власне, знайшли вас по соціальним мережам, і це, це дуже красиво виглядає.
Е, дивіться, як все було.
Угу.
Ну, мені насправді багато хто допомагає е, і з ес ем ем, і от є е, різні дівчата, та, які навчаються тільки е, у Львові, да, вони пропонують свою допомогу, кажуть: Сергій, у нас е, ну, робота, треба, я взагалі там по маркетингу, мені треба знайти якийсь проєкт, щоб допомогти, я буду вам допомагати.
Мгм. Мгм.
Ну, кажу, ок.
Угу.
І вона пропонує свої пропозиції, ми або їх схвалюємо, або не схвалюємо, або в більшості випадків схвалюємо.
Угу.
Ну і таким чином ми потроху, молодий фахівець один допоможе, другий, третій, і таким чином в мене сформувалася сторінка майже за рік, і ми там вже набрали вісім з половиною тисяч підписників, це досить високо.
Угу.
І це до того моменту ми таргетовану рекламу не задіювали ще.
Ну, це тоді дуже потужно, насправді.
Так.
Це дуже гарний результат. За рік вісім тисяч, це прям ви дуже великий молодець.
І в нас насправді є ще відео, яке нам надіслав пан Сергій. Давайте подивимося, як працює, власне, виробництво крафтових джер.
Це у нас наразі процес слайсування. В дегідратор зверху закидуються великі шматки м'яса, і вони відразу, там купа ножів, приблизно двадцять, двадцять е, штук. Вони з обох сторін ріжуть м'ясо, і воно виходить такими рівними долями.
Дуже гарно. Так, і ще маємо наступне, ще ми маємо два відео. Це одне з них – це запрошення ваше на ярмарок ветеранський, в якому ви брали участь. Давайте теж переглянемо це відео.
Друзі, чекаємо вас на ярмарку. Буду за десять хвилин, вже під'їжджаю.
Так, неймовірні відео, і, власне, ми знаємо, що ви брали участь у третьому ветеранському ярмарку. До цього ви також брали участь?
Так, три рази. Всі три рази мав нагоду приймати участь.
Угу.
Ну, наразі місцева влада сказала, що яток на наступний рік буде більше, бо перший раз, коли ми проводили, дівчата попросили допомогти назбирати учасників.
Угу.
Ми ледь-ледь назбирали двадцять два учасника. Це якраз кількість яток, яка була нам запропонована для участі. І на другий ярмарок вже народ не влазив, і ми вже деякі ятки ділили між собою на, на навпіл.
Кількох.
Ось, і на третій раз вже учасників більше. Ось, тобто вже, ну, ті, хто вже приймав участь, вже організатори вже не всім мали змогу запропонувати місце. Ось, але почекаємо, доки буде весна, там має бути більш місць.
Да, насправді це дуже важливі ініціативи, як на мене. Дуже круто, що у Львові розвивається ветеранський бізнес, що є ось ці ваучерні підтримки, що є гранти, на які важливо подаватися.
Угу.
Е, тому дякуємо вам за те, що ви нам розповіли, як функціонує ваш бізнес. Можливо, наше включення, власне, надихнуло якогось ветерана податися на якийсь грант, можливо, в когось була мрія відкрити якийсь свій бізнес, і він знає, дізнається про те, що е, у Львові тут є така підтримка і що можна відкрити власну справу. Тому це дуже важливо. Дякуємо вам за те, що ви робите.
І як кому цікаво, звертайтесь, мені в Дірект пишіть, я допоможу і по програмам підскажу, і може якусь іншу інформацію скоректую, може на навчання на якесь. Ну все, зараз для ветеранів скрізь відкриті двері.
Угу.
Так що Не складайте рук, рухайтесь вперед.
Так, і ми також запрошуємо вас спробувати продукцію пана Сергія та його сім'ї і замовити в їхньому інстаграмі «Сушена радість» англійською мовою. Правильно я сказала? <laughs> Так, ось тут, власне, видно.
Так, ось ми зараз бачимо на екрані, що вам прийде. Е, ну, я по фотографіям переконана просто те, що це дуже смачно, але я просто фанат такого, типу, мені подобається.
Так, я теж.
<laughs> Тому дякуємо вам за включення, за те, що ви робите. Бажаємо вам розвитку, е, що ви переїдете в нове приміщення, як ви розказували, і будете тільки масштабувати ваш бізнес і надихати інших ветеранів, теж доєднуватися до е, бізнес-справи.
Так, дякуємо. Це справді фантастичний бізнес і фантастична ідея. З нами був Сергій Жуковський, це ветеран та підприємець, власник бізнесу «Сушена радість».